Найжадібніші знаки зодіаку. Щедрість і марнотратство властиві далеко не всім знакам зодіакального кола. Є знаки, для яких щедрість – це недозволена розкіш, а жадібність та чіткий розрахунок стають основними рисами характеру. Деякі люди вміють боротись з такою особливістю. Вони працюють над собою, але рано чи пізно ця риса знову з'являється. Так для яких знаків зодіаку це норма, а яким такі риси взагалі не властиві? Стрілець. Саме стрільців можна назвати найщедрішими представниками зодіакального кола. Жадібність їм взагалі не властива. Ці люди готові віддати останнє, що в них є, щоб допомогти тим, хто поряд. Але така щедрість, яка не має меж, часто руйнує відносини всередині родини. Нерідко стрілець залишається з пустими руками, бо роздає все, що в нього є нужденним. Та й робить він це не просто так. Стрільцям подобається бути покровителями. Вони чекають, що оточуючі будуть ними захоплюватись. А коли нічого такого не відбувається, стрільці можуть навіть впадати в лють. Водолій. Представники знаку Водолій мають велике серце. Вони готові теж допомагати всім навколо. Ці люди легко розлучаються з грошима, але ті знову і знову до них повертаються. Фінансові статки легко приходять до представників цього знаку, тому вони не дуже ними дорожать. Така властивість може викликати заздрощі оточуючих, але водолії і на це не звертають увагу. Водолій з однаковим задоволенням витрачає гроші як на себе, так і на найближчих. А ось допомагати зовсім чужим людям він не буде. Це теж треба враховувати, коли ви спілкуєтесь з представниками цього знаку. Лев. Леви полюбляють ефектність, розкіш, тому легко витрачають гроші на красиве життя. Саме ці люди носять дорогі бренди, змінюють регулярно техніку, автівки. Вони люблять пускати пил в очі, а це завжди обходиться недешево. А ось в питаннях допомогти нужденним леви доволі прагматичні. Їм треба розуміти, нащо вони це роблять. У будь-якій справі вони намагаються отримати вигоду і для себе. Вони готові ділитися своїми статками, витрачати гроші на благодійність, але за умови, якщо всі навколо будуть про це знати. Твори добро тихо – це точно не девіз левів. Овен. Представники цього знаку теж доволі марнотратні, але щоб наважитись на дороге придбання, овнам потрібен час. Вони не роблять емоційних покупок, і це стосується всього, починаючи з предметів розкоші, завершуючи продуктами в супермаркеті. При цьому овни – природжені інвестори. Вони вміють вкладати гроші на перспективу та збільшувати власні статки.
Представники цього знаку вміють робити дорогі подарунки, але тільки близьким людям. Якщо Овен дарує вам щось вартісне, можете не сумніватись, він бачить вас перспективного спутника на все життя. Терези. Терезів можна сміливо назвати щедрими людьми, але є одне суттєве але. Представники саме цього знаку полюбляють витрачати чужі гроші, а ось зі власними статками розлучаються не настільки охоче. Терези легко можуть попросити грошей у батьків, другої половини і навіть сусідів. Причому вони одразу дають зрозуміти, що не планують повертати суму. Вони легко можуть витратити їх на якісь розваги, вважаючи, що це найважливіше саме зараз. Терези мають природній шарм. Вони легко знаходять собі спонсорів, які готові за них скрізь платити. Скорпіон. Скорпіони вміють рахувати гроші, але коли їм треба показати себе з кращого боку, вони будуть пускати пил в очі оточуючих, хвалитися, виставляти на показ власні статки. При цьому вони зовсім не готові витрачати гроші на когось, крім себе. Це стосується навіть близьких. Часто люди, які тільки нещодавно познайомились з представниками цього знаку, самі себе вводять в оману, вважаючи, що ті доволі щедрі. Але саме Скорпіон легко може запропонувати дівчині на побаченні розділити рахунок, бо не вважає за потрібне за когось платити. Близнюки. Двоїстість властива представникам знаку близнюків у всьому. На публіці вони можуть здаватись марнотратними, легкими. Саме близнюки в пориві якогось бажання можуть раптово пригостити всіх відвідувачів бару, де вони відпочивають. Їм треба, щоб на них звертали увагу, щоб ними захоплювались. Але з найближчими представники цього знаку можуть бути доволі жадібними. Іноді вони просто не розуміють, що близька людина потребує допомоги, в тому числі і фінансової. Але якщо прямо попросити у близнюків грошей, пояснити, на що вони потрібні, ви отримаєте таку допомогу. Риби. Іноді риби можуть пожаліти навіть невелику суму грошей, а іноді готові покласти все, що в них є, на якусь примху. Це залежить від настрою і від фінансових перспектив. Якщо представники цього знаку впевнені в завтрашньому дні, то будуть без проблем та сумнівів витрачати гроші як на себе, так і на оточуючих. Якщо ж є ймовірність, що найближчим часом статки риб зменшаться, вони перетворюються на справжніх скнар. Настрій риб теж має значення, але він мінливий. Тому якщо представник цього знаку захоче зробити вам подарунок, не відмовляйтесь. Завтра такого шансу вже може не бути.
Тілець. Тільці обожнюють, коли хтось витрачає гроші на них, і вони ніколи цього не приховують. Від своїх партнерів вони вимагають дорогі подарунки, просто не розуміють, як може бути по-іншому. А ось самі вони не готові витрачати гроші навіть на коханих людей. Більш того, вони просто ненавидять шукати, обирати, купляти подарунки. Максимум, на який ви можете розраховувати, це якась невеличка сума готівкою в якості подарунку зі словами «Купи собі щось, що тобі подобається, бо я, боюсь, не вгадаю з подарунком». А якщо представнику цього знаку треба витратити власні гроші на себе, він має чітко сам для себе обґрунтувати придбання, переконати себе, що йому це потрібно. Рак. Представники знаку раків вміють жити для себе, але вони витрачають гроші тільки на необхідний мінімум речей. Нащо купляти пальто, якщо у мене є зимова куртка? Цю та багато подібних фраз ви точно можете почути від рака. При цьому вони розуміють, що за якість потрібно платити, тому витрачають гроші на хороші речі, які не псуються за тиждень. Такого ж відношення чекають від близьких. Вони не дозволяють витрачати великі суми на непотрібні, на їхню думку, покупки своїм партнерам, навіть якщо ті самі ці гроші заробили. Діва. Представники цього знаку не тільки не можуть витрачати великі суми грошей, часто вони їх і не вміють заробляти. Але є у дів одна гарна риса – вони можуть задовольнити себе малим. У них немає великих прагнень. Якщо є дах над головою, необхідний мінімум одягу та їжі, то їм цього буде цілком достатньо. Діви піддаються на маніпуляції, можуть викласти велику суму на подарунок, але не виключено, що потім будуть вимагати повернути ці гроші. Козиріг. Козирога можна по праву назвати найжадібнішим знаком зодіаку. Ці люди звикли завжди жити за чужий рахунок. Вони відверто не розуміють, як може бути по-іншому. Своїх партнерів вони буквально змушують робити їм подарунки, постійно нагадують про це, а потім хваляться перед друзями. При цьому ніяких дій у відповідь від них не варто чекати. Все, на що ви можете розраховувати, це якийсь дешевий сувенір або стара непотрібна річ, яку козиріг знайшов у себе вдома. В побуті жадібність теж дається взнаки. Саме представники цього знаку вивчають діючі акції в магазинах, перш ніж відправитися за покупками. Але деякі представники цього знаку, знаючи про такі свої особливості, намагаються з ними боротися.